Тримайтеся міцніше, футбольні фанати! Це не просто чергове манчестерське дербі, це зіткнення, заряджене електризуючою напругою, якої ми не бачили роками. Чи похитнеться нарешті цього сезону небесно-блакитна імперія, чи чинні чемпіони дадуть люту відсіч? Сталося неймовірно, Манчестер Юнайтед входить у це дербі, перебуваючи вище в турнірній таблиці вперше за, здається, цілу вічність. Чи зможуть вони справді знову засмутити своїх суперників на Етіхаді, особливо коли історія натякає на гольове видовище? Сіті відчайдушно потрібна ця перемога, щоб перезапустити свій сезон, що робить цю зустріч справді незабутньою. Тактично нас чекає захоплива шахова партія. Манчестер Сіті, ймовірно, застосує свою звичну схему чотири три три, прагнучи задушити суперника контролем м'яча та прорізати оборону пасами. Їхня сила полягає у створенні моментів, але ахіллесова п'ята виявляється в індивідуальних помилках та вразливості проти невловимих, технічних гравців. Манчестер Юнайтед, на відміну від них, може обрати оборонну схему три чотири два один, віддаючи пріоритет надійності. Вони чудово створюють нагоди завдяки індивідуальній майстерності та грізній у верховій боротьбі. Обидві сторони, що цікаво, потужні в контратаках. Але ось у чому заковика: Юнайтед має проблеми з реалізацією моментів, тоді як Сіті продемонстрував викликаючу занепокоєння нездатність утримати перевагу. Чи визначать ці протилежні слабкості результат? Обидва манчестерські гранди стикаються із серйозними кадровими проблемами, що кидає довгі тіні на їхні стратегії. Сіті особливо постраждав, адже ключовий опорник Матео Ковачич та динамічний нападник Омар Мармуш вибули з ладу. Потенційна відсутність креативного гравця Філа Фодена ще більше послаблює їхній атакувальний арсенал. І ось справжній сюрприз: Джанлуїджі Доннарумма може бути кинутий у дебютне дербі у воротах, справжнє бойове хрещення. Юнайтед також не уникнув втрат, не маючи стовпів оборони Лісандро Мартінеса та Нусаїра Мазрауї, а участь нападника Матеуса Куньї також під питанням. Цікаво, що Юнайтед також може випустити нового воротаря, Сене Ламменса, що додає безпрецедентний рівень невизначеності в обороні для обох сторін. Турнірна таблиця Прем'єр-ліги, лише після кількох зіграних матчів, розповідає справді дивовижну історію. Манчестер Сіті, нехарактерно для себе, плентається на тринадцятому місці лише з трьома очками, навіть спіткнувшись у своєму єдиному домашньому матчі наразі. Тим часом Манчестер Юнайтед посідає дев'яте місце з чотирма очками, справді рідкісне видовище, бачити їх вище Сіті на цій ранній стадії. Сіті домінує у володінні м'ячем, маючи в середньому майже дві третини часу, але їхній коефіцієнт реалізації гольових моментів тривожно низький. Юнайтед, попри потік ударів, реалізує ще мізерніший один з чотирнадцяти спроб. Обидві команди, однак, виконують у середньому близько п'яти кутових за гру. Чи може ця стабільна кількість кутових сигналізувати про потенційно вигідну ставку на цьому ринку?
Остання форма Манчестер Сіті перебуває у вкрай бурхливих водах. Вони здобули лише дві перемоги в останніх п'яти зустрічах. У прем'єр-лізі вони зазнали розчаровуючої виїзної поразки з рахунком два один від Брайтона, розтринькавши перевагу, здобуту до перерви. До цього несподівана домашня поразка з рахунком два нуль від Тоттенгема сколихнула Етіхад. Їхній єдиний тріумф у прем'єр-лізі була переконлива виїзна перемога з рахунком чотири нуль над Вулвс. З двома домашніми поразками в останніх двох офіційних матчах, домашній стадіон Сіті, колись неприступна фортеця, тепер виглядає напрочуд вразливою. Чи може це означати рідкісну можливість для тих, хто ставить на гостей? Останні результати Манчестер Юнайтед демонструють явно неоднозначні результати, лише з одним тріумфом в останніх чотирьох матчах. Вони здобули життєво важливу домашню перемогу з рахунком три два над Бернлі у своєму останньому матчі Прем'єр-ліги, що стало дуже потрібним підйомом морального духу. Однак їхня виїзна форма була помітно хиткою, з нічиїми проти Грімсбі у Кубку Ліги та Фулгема у Прем'єр-лізі. Вони також зазнали мінімальної домашньої поразки від Арсеналу. Юнайтед не смакував перемоги у виїзних матчах в останніх двох спробах. Чи зможуть вони перенести дух грудневої дербі перемоги, що підняла моральний дух, на ворожу територію, чи продовжаться їхні виїзні проблеми? Занурюючись у загальну статистику останніх матчів, ігри Манчестер Сіті були видовищем голів, вони забивали близько трьох за гру, але й пропускали приблизно два. Важливо, що в останніх домашніх матчах вони пропускали в середньому три голи за матч, що є кричущою вразливістю в обороні прямо на їхньому власному полі. Манчестер Юнайтед, на відміну від них, підтримує більш збалансований баланс, як забиваючи, так і пропускаючи близько півтора гола за матч. Загальний відсоток перемог Сіті становить лише дві п'ятих, тоді як Юнайтед зіграв внічию цілих два з останніх чотирьох матчів, натякаючи на схильність до нічиїх, особливо граючи на виїзді. Чи відкриває це двері для гольового трилера, чи напруженої нічиєї? Очний рекорд між цими запеклими суперниками, напрочуд, є патовою ситуацією суперництва. В останніх шести очних протистояннях ми бачимо ідеальний розподіл на три частини – перемоги, нічиї та поразки для обох команд, що підкреслює інтенсивність цього протистояння. Цікаво, що їхня остання зустріч у прем'єр-лізі завершилася рідкісною нічиєю нуль нуль. Історично Сіті трохи переважає за голами, забиваючи в середньому півтора гола за матч проти одного у Юнайтед. Проте Юнайтед може похвалитися солідним послужним списком перемог на Етіхаді. Уважно стежте за першим таймом, голи часто є рідкістю, в середньому менше одного гола забиває будь-яка зі сторін до перерви. Чи спрацює знову виїзна дербі магія Юнайтед? Ось тут стає справді цікаво. Глибокий аналіз очних гольових закономірностей розкриває історію двох міст.
Манчестер Сіті забив дві третини своїх дербі-голів вдома, але, що руйнівно, вони пропустили кожен зі своїх шести очних голів на Етіхаді. Це, друзі мої, монументальний оборонний червоний прапор. Навпаки, Манчестер Юнайтед забив всі шість своїх дербі-голів на виїзді і рівно нуль на своєму полі. Ця приголомшлива асиметрія кричить про те, що Юнайтед перетворюється на набагато небезпечнішу атакуючу силу на полі Сіті. У першому таймі цих протистоянь Сіті пропустив кожен зі своїх трьох голів у першому таймі вдома, тоді як Юнайтед забив кожен зі своїх трьох голів у першому таймі на виїзді. Це критично важливі, детальні дані для кмітливого гравця, який розглядає ринки першого тайму. Зріст може бути тихою, але потужною зброєю, особливо в боротьбі при стандартних положеннях та верхових дуелях. Манчестер Юнайтед, що цікаво, має невелику фізичну перевагу тут. Їхні захисники в середньому на вирішальні чотири сантиметри вищі за захисників Сіті, а їхній воротар також вищий за свого візаві на один сантиметр. Півзахисники обох команд мають однакову середню висоту, і, напрочуд, те саме стосується нападників. Ця скромна, але вимірна перевага у зрості для оборонної лінії Юнайтед може бути ключовим фактором, особливо при захисті від навісів або розпочинаючи власні атаки зі стандартних положень, доповнюючи їхню відому силу у верховій боротьбі. Чи може ця перевага у повітрі стати вирішальним фактором у напруженій грі? Якщо розглядати середній вік гравців, обидві команди демонструють напрочуд схожий профіль у своїх складах. Захисники, нападники та півзахисники Манчестер Сіті всі знаходяться у віці близько двадцяти п'яти років. Їхній воротар, молодий двадцятидворічний, пропонує невеликий контраст. Гравці Манчестер Юнайтед також відображають цю вікову категорію, із захисниками в середньому двадцять п'ять, нападниками двадцять чотири, а півзахисниками двадцять сім. Ця вражаюча схожість свідчить про те, що жодна зі сторін не має значної вікової переваги чи недоліку на своїх ключових позиціях. У цьому рівному аспекті інші елементи, безсумнівно, стануть вирішальними факторами. Рейтинги гравців пропонують захопливий знімок індивідуальної форми та якості. Манчестер Сіті зазвичай виставляє гравців з дещо вищими рейтингами на більшості позицій. Їхні захисники та нападники мають невелику, але помітну перевагу в рейтингу над гравцями Юнайтед. Однак найбільш вражаючий контраст виникає між стійками воріт. Воротар Сіті може похвалитися значно вищим рейтингом, наближаючись до грізних семи з десяти, порівняно з більш скромними шістьма цілими і однією десятою у Юнайтед. Ця вища воротарська майстерність Сіті може виявитися абсолютно вирішальною, особливо враховуючи добре задокументовані проблеми Юнайтед з послідовною реалізацією своїх гольових моментів. Чи виявиться остання лінія оборони Сіті непроникною, чи Юнайтед знайде шлях до воріт попри всі труднощі? Тепер давайте висвітлимо потенційних героїв для обох сторін. Для Манчестер Сіті Ерлінг Голанд, звичайно, є гольовим феноменом, лідируючи не лише за голами, а й за виграними верховими дуелями та нагородами гравець матчу. Оскар Боб та маестро півзахисту Бернардо Сілва є їхніми головними диригентами, які постійно віддають ключові паси.
Для Манчестер Юнайтед Маттіс де Ліхте виступає як оборонний колос, потужна сила у верховій боротьбі та володар нагороди гравець матчу. Бруно Фернандеш залишається їхнім атакуючим стрижнем, лідируючи за ключовими пасами та відзначаючись важливими голами. Зверніть увагу на Бенджаміна Шешко, який, якщо дебютує, може стати негайною загрозою в атаці. Хто ж вийде на перший план і впише своє ім'я в історію дербі? З іншого боку, кожна команда має свої слабкі місця, свої потенційні вразливості. Для Манчестер Сіті Оскар Боб та Бернардо Сілва є серед тих, хто схильний до найбільшої кількості фолів за гру. Бернардо Сілву також досить часто обіграють дриблери. Для Манчестер Юнайтед Люк Шоу лідирує за фолами, тоді як Бруно Фернандеша, попри його блиск, найчастіше обіграють дриблери. Кілька гравців з обох складів вже заробили собі жовті картки цього сезону. Ці індивідуальні тенденції можуть легко спровокувати небезпечні штрафні удари або призвести до подальших дисциплінарних стягнень в інтенсивній спеці цього дербі. Чи стануть ці індивідуальні проблеми колективними проблемами? Аналіз ритму голів за сезон виявляє інтригуючі закономірності. Манчестер Сіті, здається, справді оживає на пізніх стадіях першого тайму, забиваючи шквал з трьох голів між тридцятою та сороковою хвилинами. Вони також знаходять сітку воріт близько шістдесятої хвилини та наприкінці гри. Цікаво, що вони пропускають голи в аналогічні проміжки часу, особливо близько тридцятої та сорокової хвилин, і знову наприкінці. Манчестер Юнайтед демонструє інший гольовий ритм, з поодиноким ударом на початку другого тайму, між п'ятдесятою та шістдесятою хвилинами, і ще одним дуже пізно, після дев'яностої хвилини. Вони, однак, схильні пропускати близько двадцятої хвилини і знову у другому таймі. Чи можуть ці закономірності передбачити хід голів у цьому дербі? Розглядаючи останній рубіж, загальна кількість голів за сезон. Матчі Манчестер Сіті були високорезультативними, дві третини їхніх ігор перевищили позначку в два з половиною голи, і кожна їхня зустріч мала понад півтора гола. Це рішуче вказує на відкритий, атакуючий футбол з частими голами. Ігри Манчестер Юнайтед є більш напруженою перспективою, лише одна третина їхніх матчів перетнула позначку в два з половиною голи. Проте дві третини їхніх матчів все ще перевищують позначку в півтора гола. Для тих, хто придивляється до ринків ставок, ігри Сіті послідовно схиляються до більшої кількості голів, тоді як Юнайтед пропонує більш консервативний, але все ж таки гольовий наратив. Чи буде це дербі видовищем голів, чи тактичною нічиєю?